Всім привіт, слава Україні! Дивіться, хто в гостях. Значить, всі вчорашні дивилися відео. Багато хто писав коментарі, що будемо тонувати, будемо шумити, будемо кондиціонер встановлювати. Ні. Будемо встановлювати цікаву штучку, таку як автопілот. Угадала одна людина, одна. Не пам'ятаю тільки хто, що дійсно правильно відповів на поставлені запитання. Відео хочу, значить, буде розпаковки. Подивимось, що входить в цей комплект автопілота. Покажу чуть-чуть по трактору, а що хотів прокоментувати. Не прокоментувати, а сьогоднішній ранок зробив один чоловічок, я його підвозив, і він мені розказав, коротше, анекдот. Так що відео почну з анекдота. Приходить Вовочка додому, каже: "Мама, мама, я люблю Машу з другого під'їзду". "Ой, Вовочка, не люби її, в неї стеклишко розбите". Розстроєний пішов до діда, каже: "Дід, я оце, каже, люблю Машу з другого під'їзду. Мама сказала, щоб я її не любив, бо в неї стеклишко розбите". "Ой, Вовочка, вона повністю права, так що слухай маму, мама тобі фігні не посовітує". Розстроївся Вовочка, пішов до батька, сів на дивані, дай сидить. Батько каже: "Вовочка, чому ти такий розстроєний?" "Та що, каже, па, люблю Машу з другого під'їзду, а мама з дідом сказали, щоб я її не любив, бо в неї стеклишко розбите". "Ой, Вовочка, каже, не слухай їх, я коли на твоїй мамі женився, в неї не тільки стеклишко було розбите, а й рама шаталася. Оце такий анекдот, значить, з утра мені чоловічок розказав. Сміявся я, звісно, довгенько. Так що, кому зайшов анекдот, ставте лайки, далі буде цікавіше. По трактору навіть в гараж його не заганяли, так як він стоїть там, де пшеничка, щоб не намочилося тоді в той час від колес пшениця, щоб не було тієї сирості по ангару. То, в общем, рішили, ставили під навісом і зараз будемо цим всім займатися. В цьому відео буде розпаковка. Будемо дивитися, що входить в комплект автопілоту від компанії FRENDT. Ну, а по салону чистенько, гарненько. Всі відгукнулися, всі мене поддержали, що в тракторі повинно бути так. Згоден повністю, що повинно бути так, але не всі це розуміють. Якось так моя думка. Значить, зараз ми йдемо розпаковувати. Виходимо вже на інший рівень з компанією FRENDT. Йдемо до точного землеробства. В нас в МТ-зоні вже буде стояти автопілот. В когось в імпортній техніці не стоїть автопілот, ну зато пластикові отвали орють гарно. Ну нічого, я думаю, я з цим справлюся. Прийде осінь, де будемо орати сою, кукурузу. І я думаю, займуся цим питанням, підналаштую плуг. І будуть і в нас пластикові отвали орати не хуже, чим ті самі, чим полосові. Так що йдемо розпаковувати. Трактор чистенький, хлопцям приємно працювати. Ну, йдемо дивимося, що там входить в комплектацію. От така, значить, коробочка. Зараз ми її розпечатаємо. Я нічого грандіозного вам тут не розкажу, але своїми простими словами щось та покажу, розкажу.
А, головне ж, хлопці мені подарунок дали. Отак от. Подушка так, та, що на подголовник в машину. І кепочка. А кепочка це ділове. Кепочка кожен день треба. Від компанії FRENDT. Так, це ми ложимо в сторону. В наступних відео це вже буде розпаковка від спеціалістів. Вони розкажуть, що до чого тут, а куди воно встановлюється, як воно працює. Ух ти. Ух ти. Оце бомба. У нас в баті в кабінеті телевізор менший, ніж цей екран. Оце мощь. Кріплення, стяжечки. Очуміть можна. Це така антена, походу ж, на кришу ставиться. Куча проводів всього. Да. Це, звісно, інший рівень. Я оце YouTube на днях гортав, цікавився цією штучкою, то так прям сильно в Україні я не бачив, щоб їх встановлювали. На МТ-зони, на імпортну техніку, звісно, є. Камера навіть є. А що ж ця камера робить? Хм. Камера заднього виду, що ли? <laughs> Щоб можна було паркуватися. Тут ще ось якась штучка. <clears throat> Блочок якийсь. Все ієрогліфи. Непонятно нічого. Тут кріплення таке ще є. Ну і, мабуть, щось там ще під низом є. Чи нема нічого? Може, і нема нічого. Ну, коротше, суть ви поняли. Отака конструкція автопілота, комплектність. Все тут входить сюди в один комплект. Тобто хлопці приїдуть у ваше господарство, на вашу техніку, встановлять все під ключ і все буде працювати. Вже вони он займаються встановленням.
А що шпильку нам?
Сняли руль, попогралися, звісно.
І ще одну гайку накручуєш, щоб типу регулювати, якщо що.
Тут аж шліци і вал. І воно було закисло, то, звісно, попогепали. Ну нічого, справились. В принципі. А що ви тепер і оцю обшивку будете знімати?
Ні, ми тут тільки будемо.
Отут.
Отут.
А, то есть хорошо, що ми її поставили. Бо я спочатку собирав, а потім думаю, а зачем ми її ставимо, може, вам воно опять прийдеться її знімати.
Ні-ні-ні.
Знімати там її не довго.
Та недовго, ну все одно ж треба попогратися.
Я це зняв, там буде це і
Кого ви зняли?
Та ну, хлопцям же треба проводку провести. Кажу, ось тільки отверстие тут, де троси.
Проводка ж теж класна.
Якраз должна проводка сюди пройти.
Зараз я там щось болти взяв довше.
Щоб нічого не сверлить, нічого не те саме.
А на що довші болти?
Сервісний автомобіль. Є все. Все, що потрібно для того, щоб встановити ту чи іншу навігацію, автопілот і так все інше. Ссылка на YouTube канал, на сам сайт компанії FRENDT в описі під відео. Не забувайте дивитися, кого цікавить. Переходьте на сайт і всю інформацію можна буде почути чи в консультантів, чи почитати на сайті, що кого цікавить.
Це тут якась грубша проводка. Так. Може зняти цей конус.
Може принести лампочку переноску.
Та ні, тут видно. Та ні, видно, просто тут трошки незручно.
Ні, я казав хлопцям, кажу, якщо ще треба, кажіть.
Та там на козирьок би її поцепити, і була б бомба.
Давай знімемо.
Так я ще принесу.
Дай я отвертку.
І переноску тоді тяніть.
Хрестова? Знімемо зараз, просто зафіксуємо проводку, може по-другому.
Тун-тун-тун. Так що все, це відео буду заканчувати. Це таке мій маленький його огляд, що я по своєму простому вам по науці нічого не розказав, все по своєму по-простому. Будемо тестувати, будемо працювати в іншому направленні. Ну, в направленні в тому самому, тільки з іншими технологіями. Це, звісно, зовсім інший рівень. Так що всім пока. Зустрінемось в наступних відео.